Фармадол. Забудь про головний біль.
День художників України. Як творче життя митців змінилося через війну? Це Таїсія Капустиринська з Одеси. Їй 40 років.
Я з чоловіком, ми скульптори, ще в нас два скульптори в нашій команді, ще два художника. Ми з початку війни організувалися в такий гурт.
Раніше вони створювали скульптури, малювали картини, працювали на себе. Але з перших тижнів повномасштабної війни вирішили – будуть фарбувати автівки на фронт.
Гроші теж довелося збирати волонтерам, і це було по крохи, це дуже складно було. Знайти ті фарби було складно. І ми вирішили організуватися в окремий такий рух і оголосити збір на Фейсбуці. Та спочатку знайомі приєднувалися. Ну, спочатку було менше машин.
Щотижня відправляють на фронт мінімум 5 машин. Дмитро теж у цій команді. Він художник.
Настінні розписи переважно, тобто стелі, стіни. В будинках приватних, іноді в якихось таких, там щось типу ресторану чи щось таке, тобто такого плану в основному. Ну, картини, звісно, на замовлення.
Фарбувати машини його запросили друзі. Здається, це не зовсім творча робота, але кожен митець отримує задоволення.
Ну, це частково механічне, хоча, в принципі, на фінальних стадіях трішечки якогось художнього відбору також відбувається, коли ми вже формуємо остаточний вигляд автівки, остаточний вигляд того камуфляжу.
А це 29-річна Даша. Вона художниця з Харкова.
Я малювала ще з дитинства завжди. Цей шлях був для мене визначений давно.
А останнім часом Даша всерйоз зайнялася тату.
Ми з моїми колегами намагаємось розвивати культуру татуювання, щоб воно стало на рівні з іншими видами мистецтва візуального.
Коли почалася повномасштабна війна, Даша поїхала до батьків в Харківську область і 2 місяці там волонтерила. Зараз живе в Одесі і там займається творчістю. Щоправда, зізнається, була творча криза.
Мені так здавалося, що робота художника зараз зовсім якось недоречна і якась не дуже важлива.
Але потім пішли замовлення.
Це був коктейль Молотова. <laughs> І багато, багато військових приходить робити татуювання зараз. Багато, звісно, робимо ми і на патріотичну якусь тематику, але також і на якусь таку вільну, просто те, що людині подобається, що вона завжди хотіла.
Люди хочуть робити і татуювання, хочуть робити, і замовляють різні там дизайни, і ілюстрації. Якось так, робота йде, і це прекрасно.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами. Ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.